Сьогодні про...
Капюшони.
Навіщо нам є потрібен каптур?
Це питання задає нам дуже багато людей. Особливо, наприклад, коли йдемо на прощу або на паломництво, питають, чи вам не жарко в цьому габіті з цим каптуром? Після 30 градусів нам вже не більш жарко, ніж решті людей. Але коли сонце дуже смажить і немає хмар, то цей капюшон дуже-дуже помічний, тому що допомагає нам. Також, коли нам хтось нас пригостить чимось смачненьким, або треба щось там взяти в руку, або щоб руки мати вільними, то це наша найбільша кишеня, яка є в нас. А так насправді цей капюшон ще хотів, щоб ми такий капюшон мали святий Франциск, тому що наше згромадження, попри те, що можете братів капуцинів зустріти якби так трохи всюди, але так насправді наше згромадження споглядально чинне, тобто спочатку на першому місці в нас є молитва, читання, слухання Божого Слова, перебування перед Богом в тиші. І саме цьому має служити цей каптур. Коли ми його одягаємо, це якби така наша переносна пустельня. Так, знаєте, як кінь має такі штуки, які йому допомагають не відволікатися направо і наліво. І так само ці каптурі нам допомагають зосередитися на молитві, зосередитися на тому, що важливе і що для нас найголовніше. І тільки зустрівшись з Богом на молитві, можемо вийти від себе до Бога і до іншої людини.
О, тому каптур – це є наша клеозура, молитовна клеозура, яку ми завжди маємо з собою. Завжди можемо одягатися і зустрічатися з Богом. Так я зрозумів?
Дуже правильно.
Дякую. <laughs> О. Знаєш, що є легенда про капучино?
Яка? Капучино, тобто про нас, братів капучино?
Ні, про капучино, яке купляємо і п'ємо на заправці, наприклад.
Ага.
Я люблю капучино.
Яка це? Яка це легенда?
Ну, кажуть, що капучино це ми винайшли. Кава з молоком і з цим, з капюшоном.
Серйозно? Я чув, що монахи пиво варили.
Пиво варили? Ну, це теж там було капучино, пінка була. <laughs> Капучино — це капюшон. Ну.
І наша назва капуцини походить, власне, від назви капучино. Капучино – це значить гострий капюшон. І перших братів, власне, так і називали. По капюшону італійські діти бігали за ними і кричали «Капучино, капучино, капучино!» І від цього пішла наша назва капуцинів.
Так, а деякі говорять, що це капуцини винайшли капучино, ти оцей напій, про котрий брат Вітя говорить.
Угу.
Ну, трохи цей, але є кілька легенд. Одна з легенд говорить, що та людина, котра винайшла капучино, це був моряк, який плив на кораблі, там був брат капуцин. Він подивився, що колір капучино і колір нашого габіту дуже схожі, і вирішив назвати цей напій в честь братів капуцинів. Знаєш ще якісь легенди?
Я думаю, вистачить.
Окей.
Будемо там повернемо, а пізніше звідти вийдемо і скажемо про це, про капюшон.
Так. Добре, а мені тут стояти?
Ні, ти ближче можеш підійти.
Добре.
То почекайте, я про колір, а ти про...
20 секунд.
чи навпаки?
Ні, ти про капюшон пінку, а я про колір.
А ти про капюшон колір.
Колір, так.
<laughs> Добре.
Ну, вже знімає.
Да? <laughs>
А ми наново знімаємо, бо там хтось йшов. Давай наново знімемо.
Добре.